Ось і настала моя улюблена найтепліша пора року – літо. Дні стали довшими, а ночі коротшими. Ну і, звичайно, для школярів літо – це час канікул. Цілих 3 місяці можна відпочити від занять у школі та насолодитися вільним часом. А ви пам'ятаєте, як називаються літні місяці? Правильно, це червень, липень та серпень. Влітку є багато розваг. Вода в водоймах нагрівається і можна купатись в річці, басейні, озері або морі, їсти смачне морозиво, вибиратися на природу. Дуже приємно на свіжому повітрі грати з друзями в рухливі ігри, такі як бадмінтон, футбол, кататися на велосипеді та самокаті. Влітку мені також подобається влаштовувати пікніки в лісі з сім'єю та друзями. Можна навіть поїхати на природу з наметами, посмажити смачні ковбаски на природі, смажити маршмеллоу на вогні. Але потрібно бути обережними з вогнем у лісі. Часто лісові пожежі розпочинаються з маленького багаття. Також потрібно прибирати за собою все сміття. Ніколи не залишай після себе сміття. Влітку на галявинах під деревами починають рости гриби та ягоди. Я полюбляю гуляти лісом, спостерігати за рослинами та птахами. На лугах зацвітає багато яскравих квітів. Але я не рву лісові квіти у букети, бо знаю, що серед них можуть бути такі, яких на землі залишилось дуже мало. Над квітами пурхають метелики, дзижчать бджоли й джмелі. Всі тварини і птахи радіють теплу і світлу. А ви знаєте, які природні явища бувають влітку? Улітку часто бувають грози, а також дощі.
А після дощу над землею можна побачити різнокольорову веселку. Літом з хмар іноді падають кульки льоду. Це град. Градини можуть бути маленькими, як горошинки, але бувають і дуже великі, розміром із куряче яйце. Коли я з батьками їду на річку або море, мені подобається будувати замки з піску. Я ще не дуже добре вмію плавати, тому без батьків у воду сама не йду. Звичайно, купатися треба лише в спеціально відведених та обладнаних місцях. Я знаю, що не треба купатися довго, краще заходити у воду на 15-20 хвилин. Купатися треба лише при температурі води не менше 18 градусів, щоб не сталося переохолодження. І температура повітря має бути не нижче плюс 24 градуси. Я вчуся плавати з батьками на надувному крузі. Багато дітей та дорослих полюбляють плавати також на надувному матраці. Але треба пам'ятати, якщо вітряно, то краще на матраці не пливти, бо тебе може віднести від берега. Також не варто йти в спеку купатися та засмагати. Краще піти на пляж вранці та ввечері. Ще мені подобається проводити час у бабусі в селі. Там я допомагаю їй садити овочі, поливати грядки, бавлюся з друзями. Ой, будемо вже прощатися. Мене кличуть друзі. До зустрічі! Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал. Так ти допомагаєш розвиватись українському Ютубу. Рекомендую тобі також переглянути інші серії мого відеоблогу та цікаві відео. Щоб переглянути, переходь на YouTube канал.